Чому на аватарках різних хейтерів зазвичай квіточки, цуцики, кошенятки? Тут нам класно допомагає аналітична психологія. Є таке поняття, як тінь і персона. Людина на аватарці демонструє свою персону, щось таке приглядне, дуже таке гарне. А свою тінь вигулює в коментарях, де вона по повній програмі. Просто така людина, вона любить контраст. Або, або. Тому вона розділяє на чорне-біле, тобто в неї фасад виключно білий, тобто на обкладинці таке, а в коментарях у когось вона какає. І тут вже приходить на допомогу дідусік Фрейд. Він казав про те, що процес дефікації у маленької дитини – це варіація творчості. Таким чином, та людина, вона отримує потужну творчу енергію, коли вона приходить, правда, без дозволу до когось оці кубки накладати. Але соцмережі, вони сприймають оці кубки як добрива, тому що будь-які коментарі, навіть негативні, вони зчитуються алгоритмами, що контент цікавий. І таким чином просуває контент.